Дорогі мої друзі, я сьогодні знову з вами. Дуже такий приємний день сьогодні з утра, але вирішила напекти коржів. Е, як обично, я завжди вам говорю, коржів у мене е, самий простий рецепт, такий, як я вам завжди розказувала. І в тяжкі минути можна було його готувати. І зараз, хоч я на чужих землях, але готую і з собою привезла цей самий простий хлібний мій рецепт. Тому маю мукичку, я вже пересіяла її, так, є в мене тут десь кілограм, мабуть. Я так думаю, може менше, може сімсот грам. От. Далі маю е, не кефір, а сироватку, як я завжди вам говорю. Е, з молока відклали ми е, сир, е, а тепер вже сироватка, і ми на неї, значить, цей, будемо замішувати. Також є у мене, дивіться, соль, кладу, яку вже маю, так? Маю соду, можна соду, можна дрожжі. Хто що має, той може готувати. Я готую на сьогодні на соді. Один раз розпушувач клала, пробувала, другий раз на соді у мене дуже часто вийшло, і навіть вода з уксусом, і в нас все це добре було. І якщо не було олії, то можна було просто сковорідкою отако совали ми туди-сюди, і е, на газу е, у нас і так теж готували. Але в мене на сьогоднішній день оце, значить, мукичка, борошно, так? Сироватка, я вам ще раз повторюю, сіль і сода. Соди е, я ложу десь, е, зараз вам скажу, десь чайну ложку можна. Я другий раз пушечками такого, знаєте, візьму, раз, другий раз, ну, десь чайна ложка може бути. От. Е, і соль, і все. Оце все, навіть яйця не кладу. Зараз буду замішувати. Оце все буду класти, буду зараз замішувати, щоб ви бачили і щоб знали, як я замішую. Зараз поверну камеру і все. І так, дивіться, от є у мене це пересіяна мукичка, так, як я вам завжди говорила. Трошечки отак соди, чуть-чуть. Багато не треба, я там пару, пару раз можу покласти і все. Яєчка не кладу, сольки можна трошечки положити також. Я теж, вона ніколи не вредить, бо це як хліб. І все, дивіться. І помаленьку, так як у мене сироватка була у холодильнику, я її трошечки підогріла. Ну, не знаю, як кому, я люблю, щоб тепленьке, бо і борошно любить, знаєте, як до нього з теплотою, то й воно до тебе добре. Але так от трошечки замісюся, коржик такий буде.
Пісненькі такі вони, але це є хліб. Хліб – це саме святе, що люди виживали і в тяжкі минути, і зараз, тому таке моя така просьба, хто хоче, робіть по моєму рецепту, хто як хочете. Е, сироватки я е, на цьому муку десь двісті п'ятдесят чи триста грам у мене було. Ну, це е, хто як. Я не дуже забиваю тісто, е, люблю, щоб воно м'ягеньке було. Чуть-чуть даю йому потім ще постоять. От. Щас. Отак от. Угу, це мало. Можна буде більше положити сироватки. Угу. А це ж таке, не дуже вгадаєш, я ніколи його не важила. Знаєте, ми прожили життя, ми його ніколи не, не, не важили. Ой, щас. Ну, так от щас. Добавлю ще. І так, я трошки замісила, виложила вже все. І тепер добре треба його промісити. Гляньте, добре вимісюю. Любе тістечко, любе, щоб я до нього добре поговорили, повимісили добре. Гляньте, як добре. О, щоб все розійшлося. І сода, та, і сіль. О, дивіться, як добре. М'ягеньке. Отак. Ну, трошки, трошки треба дати йому постоять. О, м'ягусіньке таке. Ой. Трошки дам йому віддихнути, хай постоїть. Прикрию чуть-чуть, поки буду другу роботу робити. Потім покажу далі, що я буду робити. І так, дорогі мої друзі, трошечки тістечко, дивіться, розм'якло, трошки постояло. Так, дать йому всегда, як кажуть, подихати треба. О, я такі невеличкі ліпьошечки роблю. О, отакі, не знаю які, але може буде чотири штучки. О, отак от. О.
Отак от. От все. І зараз будемо жарити. Саме просте таке тістечко. Кожна господиня може собі таке зробити, розкатала, розкатала і все. Гляньте, як добре. І вже є. О. Щоб воно було кругленьке. Отак от. Отак. І будемо розкатувати зараз. Так колись мамочка моя робила, так показую вам. Це не то, що десь там хтось мені показав, розказав, а я собі отак от показую. О, о. Такий собі коржик. Отклала. Ще ось один. Отак, розкатала всі до одного. Хто із вас буде робити, хочете на одну і на другу сторону кидайте. Я собі так на одну сторону можу і на другу, але кому як підходить. Тонко дуже не розкатуйте, бо це таке воно должно. Тістечко должно. О. Десь один більший коржик, десь буде менший коржик, не страшно. О, дивіться, які. Такі собі хлібні палянички. Але розкатали, матимете своє. Дивіться, як добре. Ой, щас. Діти дали мені нового фартушка, купили, а він щось мала ростом, а він щось падає в мене. Треба його поправляти. Ну нічого, вмісті з коржиками буде все добре. О, дивіться, як добре. От і все. Сюди. Ще один. Отак от. Щас я одну грамулечку. О. Так колись батьки робили, тепер так ми робимо. Так, щас я сковородку, олійку. Ой, боже мій. Хай гріється. О.
Ну, так от. Дивіться, які файненькі. А ще, коли садю, коли буду садити, я ще отак от другий раз роблю. Так колись мамка моя робила, показую, як я роблю. О, дивіться, наш самий вкусний хлібчик. І на костру можна робити, і просто кидаєте, на чому є, желізне, що є, сковорідка, що там не це, і все жариться. О, дивіться, як добре. І от має бути чотири в мене таких коржика. Зараз нагріється сама ця, і я буду жарити, показувати вам. І так, на сковорідочку кладу свій коржик, гляньте, який красивий. Мамочко, який він добрий. Але маю олійку без всяких, так. Я завжди собі, ой, гляньте, яка красота, хай собі жариться. Маємо олійку, на олійки зробили і собі хай ростуть наші коржики. Матимемо хлібець такий. От так. Так я перекинула. Вже одна сторона готова. О. І так, мій коржик уже готовий. Гляньте. О, красота. Кладемо сюди. Єсть. Зараз покладемо другий. О, ой, який красавчик. А, гляньте. Так. Тепер беру трішечки масла. Дивіться, що я роблю. І маслом мастю ще зверху. Гляньте, яка красота. Пахнуть буде. Як, яка красота, гляньте. Дивіться. Отак от роблю собі, мажу його, гляньте. О, все. Їсти хочеться. Ой. А, тепер дивіться, вже на одну сторону готово. От так. От. І все. От такий собі, от такий собі хлібець. Добре. <laughs> Жарим далі. І так, показую вам. Опа, красота. Гляньте, який красавчик. Ух! І сюди. Єсть. Так, ще єсть у мене. А так тобі. А.
Ой, гляньте, яка красота. Ой. А тут мажемо. Дивіться, мажу масличком. Ай, мої коржі, мої самі найкращі коржі. Все, що я вам розказувала, більш нічого не кладу, бачите? Ой, яка красота! Смакуємо! Ура! І так печу третій. Гляньте, який файненький. Піднявся так. Не тонко будете розкачувати його. І він буде як на дрожжах у вас. Гляньте. От так от така красота і хлібушок заміняється. І так знімаємо ще один. Гляньте. Так. Єсть. Да, тут должно хватить ще ще один. Угу. Ще один коржичок. А. Отак. Ще один і буде чотири. А так. Масличка положила і тако сливочного, бачите, як добре. О, от вам і красота вкуснятина. І так, я маю, зараз показую вам, ще один, це останній, чотири виходить. От із того, що я тісто зробила, получилося чотири штучки. Так, є. Зараз я відключу, щоб не горіло. Масличком зараз мастю. Я вам показую, як я це все роблю. Дивіться, а, гляньте, масличком чуть-чуть сливочним. Гляньте, як добре. Може, десь мова в мене не така, як треба, але вибачайте. Зато хочу вам сказати, такого ніде хліба нема. Ой, яка красота! Дуже всім вдячна, хто сьогодні був зі мною. Я напекла дуже вкусних коржів, коржів таких, знаєте, по-українськи. Е, состав я вам увесь сказала, що в мене там, що я клала. Е, із того, скільки в мене чого було, виходить чотири коржі. Е, прошлий раз у мене п'ять вийшло, ви не думаєте нічого поганого, то в мене два рази я замісювала, тому у мене розхватали, і остався один, я положила його просто до кучі. Сьогодні з цього е, состава, що в мене е, я клала, чотири коржі, але пухкі, вкусні, дуже вкусні. Вони дуже гарячі, я не маю як їх взяти до рук. Дякую всім, хто був сьогодні зі мною. Всіх легенько обіймаю і до зустрічі з україночкою, яка проживає в Новій Зеландії частично, але е, частково, як кажуть, І маю вернутися назад додому, тільки як тільки буде в мене така можливість. Дуже всім вдячна, хто був сьогодні зі мною. Я була з вами, Валентина.